самим собі. Це в мене чорний-чорний колір, і поки я його тут дороблюю, просто вийшла в прямий ефір, щоб ви побачили атмосферку, в якій виготовляються ці хвостики. Зараз тут квітень місяць, який у нас трошки зі снігом. Для роботи мені потрібно небагато аксесуарів, матеріалів. Хвостик виготовлюється під замовлення вашого кольору. Нам бажано, щоб співпало як задача по корінню волосся клієнта, так само і по кінчиках волосся клієнта. Тобто, щоб хвостик вам максимально був зручний в носінні. Як підібрати такий хвостик? В залежності від того, яка у нас задача, яке у вас волосечко, який зріз, довжина, густина. Тому що може бути, що у вас волосся ріденьке, тоненьке, хвостик маленький, і вам 100 грам, один такий пучок матеріалу буде більш ніж достатньо. Якщо ж у вас така довжина, як у мене, ще й свіжо зрізане каре, тоді вам буде більше всього краще грам 150-200, щоб був він по вазі. Також об'єм має значення, тому що якщо ми, наприклад, для вас зробимо дуже великий хвостик, один, наприклад, 200 грам, а вам з ним буде зовсім незручно, важко, і в цьому випадку краще зробити два менших хвостика. Наприклад, ви в повсякденному житті будете користуватися меншеньким хвостичком, робити собі, наприклад, дульку з нього. Теж варіант: зробили хвостик, потім закрутили дулю і кайфуєте. А якщо, наприклад, вам потрібно десь на якусь більш таку нарядну вихідну подію, тоді можна буде одягати, наприклад, два хвостики. І в цьому випадку ви можете з ними тусуватися. І це круто, тому що є альтернатива і можливість збільшити або зменшити кількість навантаження і догляду за вашою зачіскою потенційною. Як за ними доглядати? Доглядати дуже просто. Ми їх одягаємо. Спочатку робимо хвостик із свого волосся. Я вам покладу резиночку. Ну, я думаю, що у вас теж є резинка для того, щоб ви могли зібрати свій хвостик. Або високий, або низький, як вам буде зручно, знову-таки, і комфортно, як ви носите. І потім вже на сформований хвостик ми за допомогою резинки одягаємо наш знімний аксесуар. Для чого це робиться? Для того, щоб ви свою резиночку, якою ми робимо хвостик, могли міняти. Десь вона у вас потягнеться більше, десь менше. А якщо хвостик, який на резинці ви будете використовувати як і для основного хвоста, так назвемо його каркас, так і для того, щоб одягати, цей хвостик швидше зіпсується, і потім буде резинка розтягнута і не буде дуже гарно його тримати. Адже аксесуар можна використовувати не один раз, а багаторазово. Але, на жаль, резинка там не вічна, вона може потягнутися. Тому такий варіант Що це в мене з цим гачком? Він сюди залазить і залазить. Вже хоче <laughs> попроситися вийти з чату. Оп, тому бажано мати декілька резиночок для того, щоб можна було ними користуватись і продовжити термін носіння хвостика. Тобто ось ці резиночки ви одягаєте вже наверх на сформований хвостик для вас. І по кольору теж, наприклад, якщо я, наприклад, 27 кольором, а тут 1Б, то мені взагалі цей варіант не підійде. Але якщо, наприклад, у вас темний корінь і світліше волосічко, то при тому, як ви збираєте ось так своє волосся, нам потрібно розуміти, чи ваш оцей маленький хвостик піде на обмотку резинки, щоб була така висота, об'єм, <laughs> висота і об'єм зачіски, чи вам буде зручніше, якщо ви будете залишати розпущене волосся, тому що, наприклад, моє волосечко, я би його закрутила би і зібрала. Адже коли я зберу його в хвіст, у мене тут на потилиці ще зовсім коротке волосся, і мені зараз з моєю довжиною зручніше просто його зібрати на потилиці і зробити низький хвіст. А можна той низький хвіст, наприклад, зробили собі хвостик, причепили знімний хвостик, потім заплели косу, і можна зробити собі пучок, наприклад, да, закрутити, і буде така вже вечірня зачіска на основі тієї ж самої косички. Довжина хвостика також може бути різною. Можна зробити довшим, можна зробити коротшим. Але якщо ви там не знаєте собі, який вам буде зручніше, берете перший раз, можна взяти стандартну довжину, це 55 см або 72 см, і потім його, якщо потрібно, постригти і зафілірувати кінці, щоб він був тонкий кінчик. Так як хвостики зараз можна зробити із різних матеріалів, може бути низькотемпературний матеріал, може бути високотемпературний матеріал, і від цього, який ми оберемо матеріал, буде ще залежати момент вирівнювання хвостика. Тому що нам потрібно за там деякий період часу, ви його там одягали місяць-два, і в залежності від експлуатації, умов, де він працював, може бути таке, що потрібно його буде вирівняти, щоб він був рівненький, розчесати, вирівняти. І ось тут нам потрібно знати, яка температура матеріалу. А ось це у мене зараз хвостик Pony Ariel, це високотемпературний матеріал, і цей матеріал можна вирівнювати при вищій температурі 190-230 градусів, в залежності від вашого покриття інструменту. А якщо, наприклад, ми візьмемо матеріал низькотемпературний, і в нього буде більш рівнодовжинність, хвостик буде виглядати більш об'ємніше, але, наприклад, у вас не регулюється температура вашого випрямлювача. І тоді, на жаль, такий випрямлювач не підійде. Потрібно брати новий або краще взагалі не вирівнювати, адже такий <laughs> випрямлювач в цьому випадку він просто нам спалить хвостик і не буде взагалі результату. Або ви будете знати, що ви будете вирівнювати, і одразу замовляйте ось такий варіант матеріалу, тому що і той, і той хороший, але в залежності від задачі. Я би теж, якби як клієнт, замовляла і високотемпературний, він в житті по відчуттю буде вам кращий, ніж хвостик із низькотемпературного матеріалу. Але в низькотемпературного перевага, що він такий більш рівнодовжинніший і можна при тій самій вазі отримати більший об'єм. Можна замовити хвостик для дітей, можна кольоровий, можна до такого хвостика додати косички із колечками, можна так, щоб вони тут трималися, а можна так, привіт-привіт, Наталі, можна так, щоб вони були знімні на колечках або на карабінчиках, тобто додати аксесуара можна будь-якого <laughs> значення, можна зробити їх хвилястим, або можна їх зробити з кудрів, і вони у вас будуть закручені. Тобто тут взагалі політ фантазії. І ось ми з вами зробили хвостик вагою 100 грам, ну там 95, можливо, деякі волосинки при роботі були втрачені. Ось така його вага і довжина хороша. Довжина якраз хороша для тих, хто середнього зросту, і якщо ми його причіпимо, він нам для високого хвоста, для низького хвоста взагалі по пояс. Якщо хочеться ще довше, можна буде зробити іще довший варіант. Ось такий короткий огляд. Хвостики ми розчесуємо, тримаємо зверху і прочісуємо знизу вверх масажною щіточкою. Ось так знизу вверх розчесали. Якщо потрібно вирівняти, вирівняли. Звісно, перед сном ви його будете знімати, одягати, доглядати. Можна його попрати з шампунькою або замочити в кондиціонері. Це матеріал штучний, термоволокно. Ось так воно виглядає. Воно як своє волосечко, воно є з блиском, таке, значить, волосся доглянуте, але воно саме цей матеріал гарно виглядає. Було ось так, а стало ось так. І знову таки, якщо у вас волосечко ріденьке більш, вам одного хвостика буде достатньо. Якщо більш густеньке волосся і більш рівний зріз, тоді можна 150 грам, ось тут 100 грам. А якщо їх два взяти, то буде 200. Але 200 це вже, знаєте, такий добре-добре жгут, добре-добре такий масивний хвостічок, <laughs> хотіла сказати хвостяр. І це може бути. Є люди, які люблять собі зробити високохвіст, зробити його об'ємним, може бути. А може вам краще буде скромний для першого разу взяти ось такий варіант. Може, ви самі захочете собі зробити, теж можна, теж варіант. Або хвилястий хвостик. Наприклад, я це думаю про хвилястий і думаю, піду і собі зроблю якось. Головне, щоб було як носити. Я тільки вчора зняла на днях свої декоси і тепер вже нові задачі.
Так, бачу, що дивитесь, питань не бачу, тому буду зберігати ефір. Зараз його сфотографую. Кому хочеться подивитися, як вони ближче виглядають, можна зайти на мою робочу сторінку. Або, я думаю, що на просторах інтернету ви вже їх бачили. Тут дві резиночки я поклала, бо вона така не дуже цупка, саме в цьому чорному кольорі. А якщо резинка більш цупка, тоді буде одна штучка. Ось така історія. Все, ми закінчили з основним. Хочу ще показати, що можна ось таку ще хвильку, до речі, при бажанні. Можна ось такий ще хвостик із такою легкою хвилькою. Це новий матеріал з'явився, називається у нас Джуліана, Джуліана, Юліана. Ось так. Така етикеточка, можливо, заполонить простори. І тут така легенька-легенька хвилька, вона не розкрутиться, якщо будете з нею мити волосся, ну тільки якщо не буде вона закручена і, наприклад, піддана температурній якійсь обробці. Тому можна і такий варіант типу хвостика, знизу такий легенький-легенький завиточок, який від снігу, який сьогодні йде, знов хмара рухається, він не порозкручується. Ось така історія. Все. Зберігаю ефір. Завтра буде, можливо, нова серія, будемо робити інший колір хвостику або хвостик кудрявий. Тому до зустрічі, гарного всім настрою. Так, завершуємо Інстаграм, Ютуб, Ютуб, Ютуб ще тут. Можливо, в Ютуба є питання. А я що? Зберегла і не зберегла? Що за прикол? Щось Інстаграм завис. Інстаграм завис. Ой, у мене вже є два лайка. Прекрасно. Так, буду зберігати Ютуб, бо щось Інстаграм завис. Можливо, буде завтра нова серія. Нова серія. Так, надіюсь, тут не зависне.